Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся в Ціндао. Це нове курортне місто, яке я відвідала. Відвідала не просто так, а по роботі. Але сьогодні я вам більше просто покажу та розкажу, що це за місце, де ми вчора гуляли. А про роботу я вам розкажу трішки пізніше. Ми вже йдемо до наших воріт. Чемодани здали, зараз лише з комп'ютерами та такими ручними сумочками. І йдемо. Ще купили Макдональдс, Таня там несе, бо дуже голодні. Ми вже в літаку, через 15 хвилин вже будемо вилітати. Ми вже приземлилися. Зараз ідемо забирати валізи і будемо їхати в наш готель. Я така замучена, я в літаку так і не поспала. Майже весь політ була турбулентність. Це, напевно, найбільша турбулентність, яка була за всі мої польоти, а їх було дуже і дуже багато. І також я ще й сиділа в самому ззаді біля туалету. Як би я не скручилась, всі постійно билися об мої руки і голову. О, це взагалі капець. Замучені, але в предвкушенні, що ж буде далі. А далі у нас репетиція. Короче, ми сьогодні до вечора просто з Танею здохнемо. Якщо ми зараз не поспимо, може в таксі нам їхати десь, до речі, 1,5 години.
Реально?
Ага. То може ми в таксі трошки ще поспимо.
Ось як виглядала наша кімната. Чесно кажучи, ми всі були в шоці, тому що нам сказали, що в кожного буде окрема кімната, а приїхавши сюди, у нас виявилася кімната на 6 людей, на 6 дівчат. Це просто. І самі кімнатки теж дуже маленькі. Сама зала в цьому готелі, це хостел, виглядала дуже і дуже красиво. Тут дуже багато місця, де можна провести свій вільний час. Також є кухня, є пральня, також є холодильник, в якому ви можете залишити свої продукти. Але є також і багато мінусів, тобто у кімнаті ви не можете їсти, ви не можете багато речей приносити до своєї кімнати, тобто тут також є й свої мінуси. Думаю, по моєму обличчю було зрозуміло, наскільки я щаслива, що потрапила у цей готель. Після чого ми з Танею відправилися по магазинах. Ми хотіли собі купити ще в'єтнамки, тому покажу вам трішки їхніх тутешніх магазинів і сувенірів.
Тітка вроді теж жила в 25-й кімнаті з китенятами.
Та.
Щось їй, походу, не зайшло, раз вона скіпнула звідти.
<laughs> Ой, клас.
Перед тим, як піти до моря, ми з Танею ще зайшли у кілька магазинів зі сувенірами, де побачили багато красивих речей на морську тематику. Звісно, не обійшлось і без найпопулярніших зараз іграшок лабубу. Також там були безліч різноманітних фігурок із мушель, таких як баранчики, слоники, зайчики, а ще багато прикрас ручної роботи. Як видно з відео, речей з мушель справді багато, вони недорогі, що дуже приємно дивує та тішить. Розмір цих мушель дійсно вражає.
Також, як ви можете побачити, тут дуже велика різноманітність декоративних підвісок з мушель для дому. Вони дуже красиві і ціна складає приблизно 300-400 гривень, тобто це не є дорого.
Ми ходимо, шукаємо нам тапочки, тому що готель у нас такий прекрасний, що ми босі там точно не будемо митися в душовій, і ми шукаємо собі якісь в'єтнамки, шльопанці, резинові, самі дешеві, а просто щоб митися в душі. І ходили, шукали десь так, і то оказалося, що по 29 юан. О, тут теж. Але бачите, скрізь ось такі ці крокси здорові. Нам воно наше. О!
19.
19 юаней. Типу 8 по 19, вже дешевше. Зараз ще, може, знайдемо щось дешевше. Тож купувати тапочки для душу на пару днів за 30 юаней, то нерозумно. Тут є по 15, Тань. О, вже знайшли по 15. Дивіться, таке розовеньке. Ну, з ведмедиком. О, та ти що? Клас. Будемо брати їх. Я знайшла ще дешевші за 6 юаней тапки. Вони простенькі, просто відлитий. Це не силікон, як воно правильно називає? Резина, але якась. Ну, таке, знаєте, лайно собаче.
Радіоактивне.
Радіоактивне. Таня взяла ті за 15 юаней, я просто ці зразу тут і залишу, їх навіть додому не буду везти. Так, що нам ще треба? Все? Будемо йти на касу.
Ціндао – це місто на сході Китаю у провінції Шандунь. Воно відоме своєю німецькою архітектурою та знаменитим пивом Ціндао, яке вариться тут із 1903 року.
Так, ми вже прийшли до моря, але людей дуже багато. Подивіться, тут навіть, мені здається, немає місця, щоб сісти на піску. За дуже багато людей. It's too much people. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться на кількість людей тут. Ми зараз гуляємо, насолоджуємося краєвидами. І, можливо, ще дійдемо в самий кінець, подивимося, що там є. Ми хочемо знайти якийсь красивий пляж, щоб там було менше людей. Вже повключали всі білдинги. Хмарочоси, о, згадала, хмарочоси. Дивіться, як красиво. Вся берегова лінія в таких хмарочосах.
Подивіться, які тут красиві морські зірочки.
I think they look poison. You not feel like it? They look poison.
Які красиві.
The stars?
I thought it's fake.
No, they real.
It's real.
Even this?
Yeah.
They cut his wings that he cannot fly.
No, yeah.
Yeah, they did.
Yeah, he cut his wings. Я ще собі купила морозиво. Ось таке морозиво коштує 15 юаней. Всі ось ці стаканчики по 15 юаней. І ось таке по 8 юаней. Я взяла собі шоколадне.
后，儿媳千里就着妈妈的心头肉，一会儿妈妈前，一会儿妈妈后，一会儿又把想起的事塞进儿的兜。如今又到了离开家的时候，在。
Так, тут у нас вже є декілька ось таких магазинчиків. Ну, як декілька. Їх ну дуже багато. Ми хочемо дійти аж до яхт. Ми хочемо запитати за ціну і просто подивитися. Так як зараз фестиваль пива, майже через 2-3 ось таких будки це пиво.
А зараз ми з вами відвідаємо площу Червоного травня, одне з найвідоміших місць у місті Ціндао. Центральна скульптура – це червона спіралеподібна конструкція, яка називається Май Уін – порив травневого вітру. Вона символізує патріотичний рух 4 травня 1919 року, коли китайська молодь виступала проти імперіалізму та за національну гідність. Увечері площа стає особливо вражаючою, хмарочоси навколо підсвічують різнокольоровими вогниками, а сама скульптура сяє яскраво червоними кольорами, приваблюючи натовп туристів і місцевих. Також тут дуже багато людей з обмеженими здібностями, які показують свої таланти. Вони дійсно дуже і дуже талановиті, та їхні роботи виглядають неймовірно.
Котики і песик. О, булка солодка.
Думаю, по відео ви зрозуміли, що у цьому місці дійсно дуже багато людей. Навіть замовити таксі тут є проблемою, що дуже й дуже незвично. Вечеря у мене була екзотична. Я замовила собі устриці. Коштували вони 20 юаней за 5 штук.
Що ж, друзі, сьогодні у нас було ось таке маленьке ознайомлення з цим місцем. Ми зараз їдемо вже у свій готель та будемо лягати спати. Ми дуже замучені, ми майже сьогодні не спали. Тому до зустрічі у новому дні. Всім пока-пока!